Слава Україні, шановне панство! Нарешті ми до вас вернулися за скільки? За 3 місяці, напевно.
За 3 місяці.
2 місяці мене не було, бо відрядження, місяць ми збиралися, не могли виїхати, бо то один автомобіль на ремонті, другим не доїхали, вам показували, коротеньке відео <laughs> закидали. Ну але то таке, бачите, ми перебороли сили, поремонтували техніку і приїхали вже на коп. Самі розумієте, зараз такий час, що поля засіяні, більше половини, але деякі от приїхали, одне маленьке, там ще друге велике, будемо пробувати, може щось знайдемо. І так ми перепрошили наші прилади вже на останню нову обновку, там вже якась 3.10, по-моєму, на других Деуса.
3.1 чи 3.10.
3.10. І сьогодні вже наново вчимося ходити з приладами, як діти ходити.
Вже забула, я вже стільки, я казав до кума, кажу, я зараз свій пану як кину, він полетить не знає куди.
<laughs> Каже, що воно моя, чи куми кажуть, ти забув, як сигнали виглядають.
Та, тут так купу сигналів, купу дротів на тому полі, воно маяче і маяче, і то нервувало, але вже якось.
Ну то нічого. Треба згадувати, відновлювати свої навички, як то кажуть, свій скіл. <laughs> І знімати вам цікаве і якісне відео.
Так.
Так що у нас перший сигнальчик був, зараз ми покажемо. Ми просто налаштовували прилади, відійшли від машини декілька метрів, якась така штучка класно попалася. І от кума, якась накладочка, це напевне від персня щиточок. Я поставлю таку. Як бачите, релігійна тематика зблизу, щоб було добре видно.
А така.
Так. Ну така якась цікава накладочка. І зараз я покажу, що мені було вискокло. Одним словом, така якась штучка, як вилка, типу, але отут мала вушко. Так що, панство, хто знає, підказуйте, може то обламана частина від чогось чи що.
Чекай, чекай, щось. А, от воно. А ну поверни її. Вушко і така та якби якась лапа з кухтями чи що. Ну щось дуже старе.
Ну, одним словом, хто знає, то підказуйте. Два перших сигнальчика є, ну дротів тут просто <laughs> капець.
Зросі можна алюмінію назбирати.
Так. Так що, шановне панство, хто чекав, дякуємо. Ми вас не підведемо, будемо старатися цікавіше і більше знімати. Хто новий приєднався, будь ласка, не забудьте підписатися, не забудьте коментувати, пальці догори, це вже за бажанням, щоб підтримати нас, щоб ми старалися більше. Так що заварюйте чай, каву, беріть бутерброд, сідайте зручніше, а ми погнали.
Так, товариство, є у мене якийсь перший цікавий сигнальчик. То у нас якийсь такий гудзик. Гудзичок, я так розумію, що з орлом. Зараз я його відмию, на жаль, без вушка. Зараз будемо його мити, я вам покажу. Так, трошки я його відмив. Так воно і є, це з орлом гудзик. Зараз, якщо вийде, вам краще показати. Не дуже добре видно, він окисший, трошки треба його чистити, ну але нічого. Ось такий класний сигнальчик. Що ж, панство, продовжуємо далі. І того, наступним сигнальчиком нам тут перша монетка за стільки часу, то аж серце радується, я вам скажу. Так, фокус. Отакий солідик. Ну, в досить-досить непоганому стані, я вам скажу. На такому. Бачите. Ще навіть видно і портрет, і написи, і коняка ззаді оцей. Ну, такий класний солідик. Ну, цікаве тут містечко, такий схил невеличкий. І у плавиші попадаються бронзові. Ну, будемо зараз бачити, може і щось вийде нам знайти. Кум вже там прийшов, в розвідку прийшов, каже, нічого там нема. Зараз будемо пробувати тут той схил. Якщо тут нічого не буде, то будемо переїжджати далі. Ну що ж, ми погнали. І того, панство, є у нас ще одна знахідка. Бачите, ще в болоті. То в нас є, я зближу, зменшу. То я думаю, у нас щось по Австрії. Так і є два гелера 1894. Вже до мене, напевне, кум віддзвонює, щоб ми переїжджали. Добре, панство, буду ще сигнали, включимося. Так, товариство, переїхали ми на інші поля. Пройшлися там по стерні, ну жара невиносима, ми ще так ближче до обіду. Та яке в обід ходимо, ні? В обід, бо тільки вийшла можливість поїхати, ми зразу поїхали. Є в кума якийсь перший сигнальчик тут. Що то є, кум?
Один крейцер, 1859 рік.
59. 30 рок. У мене якась... О. Зараз будемо її мить. Пальцями помиєш?
Ух, ти ще по ній лутав?
Та вроді ні, вона збоку була. Що, срібло?
Срібно, походу.
Та ну.
А може і зараз, чекай.
Хе. Ну вона знімає, помию.
Ти з тим цвібоком все не світи.
<laughs>
Ні, та я не думаю, що срібло. Та хоча.
Та в неї мусить бути якесь срібло, скільки ми вже не купали.
Хоча.
Скільки часу ми вже не купали, щось треба вже знайти якесь людське. Ну такого не буває, тут 50 на 50 чи ні? Щось знайти нормальне. Але.
Коротше, Румунія, 1910, 50 бані. 50 бані.
А ну покажи, давай знімемо.
Кароль якийсь.
Другий.
Зараз проб'ємо чи срібло. І зразу товариству скажемо, ні? Видно?
Угу. Зараз чекай, чекай, чекай. Ось такий Кароль.
Ну, Румунія 50. Ні, чекай, отак. 50 бані.
Чекай, фокусувати.
87 було.
О, стій.
Ну давай. Зараз заради цікавості. Зразу пробиваємо в прямому ефірі. Не?
Ага.
Так. Срібло чи ні? А ну, товариство, поки ми шукаємо, пишіть в коментарях ваші ставки. Срібло чи ні?
<laughs>
50 бані. 1910. Є таке.
І що там?
Зараз. Ну, а де матеріал?
Олов'яниста бронза.
Срібло?
Срібло?
835 проба.
А ну покажи.
<laughs> От, бачиш, 50 бані. Матеріал срібло.
Ага. Кум, я тебе вітаю.
Прикинь?
<laughs>
Перший є в тому сезоні.
Так.
Ну, не в цьому сезоні, а в тому сезоні, що ми наново почали.
Ми колись на тому полі ходили, я медаль знайшов якусь.
<laughs>
Яку ти я медаль знайшов? Я не...
Ти знайшов медаль, присвячену виставі в оперному театрі.
А.
На честь, ні, під патронатом Франца Йозефа І.
А, та.
Так. То 1800, коротше, кінець 800-х років.
Та була тоді та вистава, там дуже потужно було, вони робили, там навіть якийсь поїзд запускали спеціальний, щоб людей возив, ні?
Угу.
Що щось таке було.
Коротше, товариство, зразу вам інформацію за ту монету. Країна Румунія, Королівство Румунія, Кароль І, румунський лей, Тип монети, обігової монети, номінал 50 бані, рік 1910, срібло 0,835 проба, коротше.
Коротше, знайшов ти Багз Банні. А у нас такої ще нема.
Бакс Бані, срібельце. Але ми приїхали, що я казав?
Казав, сьогодні мусить бути срібло.
Я казав, треба ходити по любому полі, щоб срібло знайти. Верталися до машини, біля машини, біля дороги.
Там біля машини якусь лапу якусь
Ну.
демонічну знайшов.
Так що, панство, добре, будемо ходити пробувати.
А ну покажи, що в тебе там є.
Ну, я знімав це все.
Дивіться, він наготив. У мене пару.
Бачиш, в якому стані солід?
Угу. Ну.
Ну, срібло. А чому таке окислене? Висока проба мала би бути якось. Та нічого, відчистиш.
Шліфанем його, воно буде як.
Ну, і то добре. Печемо далі. Прийшов кум, каже, є шайба.
І в мене якась є.
Шайбочка.
Ще й безче. Скорше всього, що якісь зі старих тих крейцерів, знаєш?
Угу.
Крейцери, як завжди, в своєму репертуарі.
Угу.
Лисі.
Ну, бачиш, таке що.
Тут має писати Ван Креузер.
Ні. Айне.
Айн.
Айне Краузер.
Зараз ми її підсушимо.
От беріть на озброєння лайфхак, як сушити монети.
Дути на неї. Ну
Що там пише?
тут от ця стрілочка видно один.
Колись писало Краузер.
Краузер.
Колись, в 1850-х роках.
Угу. Ну, зараз протремо його.
Лайфхак номер 2. Як знищити монети.
Ручною щіткою.
<laughs>
Ну, тут має бути.
Там було. Ну, з'їжджено. За стільки років.
І скромсало, панове.
Добре.
Бачите, мусимо бути в діті, бо і комарі кусають на вулиці 30 градусів жари.
Ну, на дворі сонце, а комарі літають, кусають, я ж такого не бачу.
Комарі літають, кусають, бомки нападають, ну і щоб не спали, не згоріти на сонці, то ми так. Ну, бачите?
Добре.
Сьогоднішні мої монети.
Ти що, ще не показував?
Ні. О, бачите, вже видно, де як гарно. 1859 рік.
Угу.
1946. А то? А, то я теж не показував. А то теж якісь. Коротше, не потріб.
Та ні, ну все знахідка.
<laughs>
Не потріб то.
Ні, я маю на увазі за ту монету брудну.
Радянську то?
Коротше, йдемо далі, продовжуємо.
Зачем?
Подивіться, що в мене тут ще є. А, ще я вам покажу. У мене ж тут знахідок, блін, просто капець. Дивіться.
Де вони взялися? Та?
О, то з того поля чи з минулого?
То з тої штуки буде шашлики, що ви розумієте.
100%. Ще з якоїсь машини акумулятор.
Ми там з кумом запланували дещо. Зняти дуже цікаве відео, але воно буде дуже цікаве. Ми хочемо зробити, подивитися, ну, запалити вогонь, так? Як колись запалювали кресалами.
Красава, так.
Ми знімемо реставрацію з кресалами, в нас їх є, ну трохи є, я не пам'ятаю, скільки там штук, але є багато. І відреставруємо ті кресала способом, вугільним методом, коротше. І тоді поїдемо в ліс і будемо ними запалювати вогонь.
Ні, ну ми поїдемо десь на коп і на обід зайдемо в ліс, та.
Так, на коп знімемо вам цей і в лісі попробуємо запалити вогонь іскрою, як запалювали колись. Ну, не брати там вату, мучити там, наприклад, там в спірту чи в ще чомусь, щоб воно розпалило. А іменно тим методом, яким розпалювали колись.
А паличкою дерево до дерева. <laughs> Таке вже ні, правда?
А то вже взагалі там вже такий період. <laughs> І коротше попробуємо і будемо бачити, як воно буде нам получатися.
<laughs> Добре, ну. А все вийде, кум. У нас завжди все виходить.
Буде і реставрація, і будемо жарити шашлики на цьому.
І реставрація, і дегустація, та і коп.
І дегустація. Кресало, як золото пробували.
<laughs>
Ну що, ми зараз продовжуємо. Що знайдемо, то покажемо.
Обов'язково ми обійдемо то поле, ту гору кругом і
Я думаю. Так, я думаю, тут знахідки мусять бути. Ну, по КР, ЧК і тому подібному, я думаю, що тут нічого не буде, а скоріше всього, що може тут попастись, то саме старе, то, напевно, середньовіччя.
наперед зразу будемо просити вибачення, якщо відео буде коротким, тому що, самі розумієте, зараз вибір полів невеликий. Та
Невеликий, і ми за стільки часу, скільки ми не знімали, скільки ми в нас повідрядження і тому подібне, ну.
часу не дуже є.
Так, коротше, ну факт того, що буде, то покажемо.
Та, все, погнали.
Погнали.
Так, підійшов я до кума.
10.
А на кума тримай ще то. І чисто зразу.
Да.
Я вам що знайшов.
Що таке?
І в кума є сигнальчик. Ой, будемо чистити.
О, у мене такий. А бачиш, була залипуха.
Ага.
Пів цього зеленого патині, а пів пішло.
Клад все одно. <laughs>
Ти ж на горшку сидів тут.
Ну. Ми так.
Я тут щітку перевернув, у мене і трем.
<laughs> Я скажу так, добре тут передискували, глибоко брали.
А?
Мої ставки, що то один грош.
Я теж так кажу. Хто це тільки на тому полі не був? І австрійці, і поляки.
Угу. Я щось думаю, що австрійці тут зверху стояли.
Один грош. О, одиничка.
Угу. Один грош. Добре, панство. Печем.
Так.
Так, приніс кум подарунки. Показуй, що там хвалився.
Монету якусь приніс.
Зараз будемо дивитися, що то є. Щось, коротше, теж.
Леся? Ніч не вдієш. Польська.
Польська.
<clears throat>
5 грош. О, п'ятерка зверху. П'ятірка і знизу грош.
Угу. Ще ти вроді радянську знаходив, ні?
І ще, і ще, і ще, і ще. Ще одна десь тут є.
Що це є?
20 копійок. 1935 рік.
Угу. Можна було купити хліба.
Можна було купити на них колись.
Ой, бля. Зробили людей рабами, бля.
І то нормально колись можна було ці копійки.
А я.
А тут от ще таку штучку знайшов.
Дуся сьогодні.
А що від чого воно, я не знаю.
Одна срібло сьогодні не йшла, а друга десь там в процесі. Що?
Я не знаю.
Срібло, що?
Злиток срібний.
Ну.
Якби ж то.
Щось є. Добре, панство, продовжуємо далі.
Трошки монети назбируються.
Потрошки та. Ну, я тобі скажу, оскома збивається.
Угу.
Стільки як ми не ходили, воно.
Але що сили ніфіга нема.
Ну та. Вже забулося кому.
Без привички то просто.
Ну.
А ще по тій воронині ходити.
Нічого, зараз буде трошки більше, може, часу будемо їздити. Дай Бог.
Там трохи нас доганяти.
Наздоганяти, погнали. Перевірка техніки перед від'їздом, кум, ні? <laughs> І так, шановне панство, що ж ми вам скажемо? З непривички за 3 місяці ноги болять.
Болять ноги, та.
Правда, кум?
Находилися ми, коротше, дуже багато. Нічого ми не знайшли толкового. Ми знали, що ми нічого не знайдемо, тут такі поля, що тут, ну, нереально щось знайти.
Ну, то ті, хто знає, то знає, що то недалеко від Львова нема що тут шукати. Ні, кум?
Тут взагалі, тут ми вже скільки раз говорили, зарікали, що ми більше на такі поля не поїдемо, а нам, ну, просто виходу нині не було. Ми не знаємо, які поля зібрані, які ні. І ми виїжджали пізно.
Ну таке ще питання, шановне товариство, нам може підкажете, як ви дивитеся на поля? Засіяні, не засіяні?
Ага.
По яких тих, бо там які то on soil, чи як воно там було?
По яких картах? Ну не знаю.
Той супутник.
І слідуючий раз, куди ми схочемо їхати, то ми, ну, поїдемо на свої ті такі місця, де ми знаємо, що щось може бути. Просто поїдемо між поля і будемо їхати дивитися, чи вони там є.
Так. Так будемо робити.
Зібрані. Будуть зібрані, будемо ходити.
Свого, як там, свого часу розвідка була, так? А тепер будемо шукати, будемо робити розвідку, чи поля засіяні.
Так як ми колись на розвідку їздили.
<laughs>
Бо ми просто не знаємо, чи наші поля зібрані, чи ні, ті, які ми постійно їздимо.
Та карта, по якій ми дивимося, то не карта, якесь фуфло, воно ще раз зразу грузиться. Показує, що воно не засіє, що воно вже зібране, ми приїжджаємо, а там ще пшениця росте. Так що будемо дивитися.
Ну то таке. Так.
Будемо їхати і дивитися по факту.
А на сьогодні, шановне панство, ми з вами прощаємося. Раді нарешті вернутися для вас знімати відосики та контент. І будемо старатися трошки більше знімати ті відео, частіше, бо тому що, кажу, відрядження, самі розумієте, яка ситуація в державі. Надіємося, скоро вже чим поскорше воно закінчиться.
Дай Бог.
Та сволота вже звідси ступиться.
А в загальному все, що ми знайшли, вам показали.
Та, крім дротів.
Крім дротів.
Ну, а на ті обов'язково, та.
Дивіться, переглядайте, пишіть коментарі, ставте пальці вверх,
Не забувайте підписуватися, то саме основне, про що вас завжди просимо. Кажуть, що ми не їмо, а варіантів нема.
підписуйтесь.
Для вас це не тяжко, для нас це стимул, правда, кум? І на тій веселій ноті ми з вами прощаємося. Сонце жарить, будемо помаленьку їхати по домах і планувати наступну поїздку. Так що бережіть себе, бережіть близьких, не забувайте підтримувати Збройні Сили. Всім до побачення, слава Україні!
Щасливо.